Нам заповів колись Тарас, що буде Україна в нас, що ми її діти повинні в купоті жити.
Бо усі ми козацького роду, діти українського народу. І єдина Україна в нас, так заповів пророк Тарас.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україну, ти одна у нас.
Ниви й діброви і садів окрас. Рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і звучить дитячий безтурботний сміх.
Нам зоріє доля, світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Збереже хай Боженька землю цю святу і закінчить страшну війну. А ми прославлятимемо у піснях тебе, рідна мати, батьківщино, ти для нас одна.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Україна — єдина країна, нероздільна, як мати й дитя. Твердо я вірю в майбутнє своєї країни, такої, як вона, в світі більше нема.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймося разом, ми велика сила, і не забуваємо, батьківщина в нас одна.
І заспіває Україна, і оживе її свята земля. І пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ті слова.
Трепетна веселка — символи єднання, кольоровий спектр уміщуєш в собі. Всі ми, українці, маємо бажання проживати гідно на своїй землі.
Нас всіх об'єднує вишиванка, її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і правдивий код нашої нації.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська. І ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Нас єднають символи державні: прапор, гімн та герб прадавній.
Прапор то є небо і лани пшеничні, герб то є воля, тризуб довговічний. Український гімн знають у цілому світі, ще не вмерла України, співають дорослі і діти.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині. Мати співає колискову дитині своїй. Співають і солдати, які йдуть у бій.
Нас єднають кетяги калини, що рясніють у лузі край долини. Це калина поруч із вербою, що розклала віти над чистою водою.
Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека до рідного гніздечка, до хати, бо тут його домівка, батьківщина.
У нас єдина мрія одна, щоб закінчилася люта війна, щоб весною прилетіли лелеки солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі.
Сьогодні об'єдналися всі діти, бо у мирі мріють вони жити, хочуть забути слово тривога, найбільше за все бажають перемоги.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків, отаманів. Зараз пишеться історія знову, не віддамо ворогам ми рідного дому.
Тож єднаймося заради перемоги. Коли ми разом, не страшний нам ворог. І разом молимося за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймось, українці, міцно на роки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишився на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Ми народ непереможний, знає українець кожний. І мета у нас єдина.
Наша вільна Україна, суверенна без війни.
Хоч і миру ми усі. Ми переможемо, буде держава.
Слава Україні! Героям слава!